На вулиці становиться прохолодніше навіть у нас, а в Польщі і в Україні вже взагалі холодно. І з погодою змінюється і наш настрій, і так само змінюється наш макіяж і догляд за обличчям. Тому сьогодні ми з вами зробимо натуральний осінній макіяж на щодня, знайдемо пару бюджетних аналогів і поговоримо про догляд за обличчям у холодну погоду. Ну що, погнали? Від народження я не україномовна, тому якщо ти будеш чути помилки, не соромся, пиши у коментарях, а ти їх будеш точно чути. І взагалі підписуйся, став лайки, не лайки, вподобайки, коментарі і погнали! Запорукою гарного, доглянутого, натурального макіяжу, особливо восени, є догляд за шкірою. І якщо, наприклад, влітку це повинно бути дуже класне зволоження, то восени ми повинні звернути трошки більше уваги на більш плотніші крема або сироватки, або якісь інші засоби. Тобто влітку у нас зволоження, а восени у нас живлення. Трошки більше, так само, як, наприклад, взимку. Я хочу почати з тонеру, як завжди, для мене це дуже важливий етап, тому що після цього на тонер усі сироватки або крема лягають дуже делікатно і говорять, що вони набагато краще всмоктуються. Сьогодні я буду використовувати ось такий від Cosrx. Це прекрасний зволожуючий і заспокоюючий тонер. Я ось так його набираю на руку і просто наношу на обличчя. Він дуже приємний за текстурою, і я його майже вже закінчила, тому, як бачите, він мені реально сподобався. А, якщо чесно, наші руки теж дуже сильно страждають під час осені, тому я не забуваю теж зволожувати свої руки. Далі я хочу зробити невеликий масаж очей, і це, до речі, наш український бренд, називається «Хочу». Я теж хотіла це, і я отримала. Ось такий цікавий гель під очі, і я його завжди тримаю у холодильнику, тому що коли я його потім наношу ось на цю зону, то він дуже непогано розганяє кров і трошки робить погляд свіжішим. Після цього я нанесла крем від Celimax, це Noni Cream. Мені дуже подобається цей крем. Я раджу наносити санскрін на підсохшу вже шкіру. І після того, як ти вже нанесла санскрін, почекати десь 10-15 хвилин, тому що коли ти почекаєш і цей санскрін підсохне, точніше не підсохне, а всмоктається в твою шкіру, це може запобігти скочуванню. Я починаю з бальзаму для вуст, і це взагалі у мене японський бальзам, про котрий я розповідала у своєму відео з покупками про Японію, до речі. Так що запрошую до перегляду. Далі переходжу до консілеру. Я його наношу сьогодні замість тональної, бо мені дуже подобається, як він виглядає на шкірі.
Розпроваджую усе таким пензликом і фіксую усе спреєм. І прибиваю вологим спонжиком. Це дає добру і тривалу базу для нашого макіяжу. Сьогодні я хотіла зробити більш виділені вилиці, тому вирішила розпровадити ось ці тіні від Ламель в ідеальному скульптуруючому кольору просто плоским малярним пензликом. Так теж можна! І далі вже розташовую своїм улюбленим пензликом від The Real Technique. Залишками засобу пройдусь трошки по носу і переходимо до рум'ян. Ой, ну це мій взагалі фаворит осінь, і ці рум'яна просто дають таку неймовірну свіжість. Наношу їх дуже легко пухнастим пензликом. І потім змінюю на негусто набитий плаский пензлик і наношу ті ж рум'яна на повіки. Далі переходжу до брів, щоб дати нашій базі трошки подружитися з нашою шкірою. Я беру свій улюблений олівець і проходжусь тільки по верхньому контуру брів для того, щоб дати погляду ще більш виразності. Закріплюю ось таким непоганим гелем для брів від Makeup by Mario. Є цікава модель праці. Ви наносите, чекаєте, поки трошки почне застигати на бровах. Наносите ще і потім прочісуєте. І буде триматись на десяточку. Настав час пудри! Топтуючими рухами дуже невелику кількість наношу на Т-зону. Ви повинні запам'ятати, що чим тонкіший буде шар будь-чого у вашому макіяжі, тим краще буде виглядати він і триматись. Головне тут нашаровування. Я найулюбленіша палетка від Dior. Мені хочеться додати осіннього теплого вайбу на очі, тому я беру бронзуючий відтінок і наношу його на верхні і нижні повіки, розтягуючи на скроні. На нижню повіку краще наносити пласким пензликом. Беру ще раз пухнастий пензлик і набираю хайлайтер і наношу на усе рухоме повіко. Далі усе це хочу закріпити і дати трошки більше кольору на вилиці і наношу той самий бронзовий відтінок. І останнім з сухої корекції тут буде ось такий схований скарб від бренду Obase. Я його беру легко на пензлик і втоптуючими рухами наношу трошки під вилиці, щоб їх ще більше підкреслити. Закріплюю усе ще раз спреєм. Замість ось цього MAC ви можете використати ось цей від Essence. Це не аналог, але він теж дуже класної якості. Зверніть увагу на олівці від Kiko. Вони просто супер. І завершую макіяж очей баклажановою тушшю від Maybelline. І, до речі, вона змивається теплою водою.
Зараз я хочу вам показати три варіанти, як можна намалювати губи на осінь.
Перший – це у нас такий невмирущий мій фаворит помада від MAC у відтінку Velvet Teddy. І це ідеальний відтінок для будь-якої погоди. І дивіться, що я вам знайшла! Текстура у цих двох помад трошки різна, але відтінок один і той самий. Але другий варіант допоможе вам візуально збільшити губи. Я беру олівець відтінку какао від Make Up For Ever і наношу його на вуста.
Або ще ви можете використовувати
Який завгодно карандаш для брів або для очей.
І якщо вам хочеться трошки зволоженості, ви можете додати на серединку трошки блиску, і воно буде неймовірно сяяти. І останній варіант дуже нюдовий, але неймовірний. Обводимо знову олівцем і наносимо бальзам з кольором. Це ідеальний дует на осінь.
Ще хочу додати щодо палетки до контурування, тому що дуже важко знайти якийсь бюджетний аналог на цю прекрасну палетку. Я старалася, але, на жаль, просто неможливо. Тому я можу просто порадити замінники, котрі можуть бути трошки схожі на цю палетку. Я не знаю, як в інших країнах, але якщо ви знаходитесь в Польщі, в Україні, ви можете звернути увагу на бренд Hean. У них є неймовірні палетки до контурування, там такі тріо. Glow, вона може бути схожа трошки на цю. Коли я жила у Польщі, я використовувала дуже багато цих палеток, вони неймовірної якості. Або ще зверніть увагу на такий бренд Claresa. У них є теж дуже непогані палетки до контурування. І, звісно, наш український бренд LN Pro. У них є така четвірочка палеток, і я його показувала в минулому відео, там, де я фарбувала усе обличчя, майже усе обличчя LN Pro. І там я, до речі, показала ось цю палетку. Вона дуже класна. І я б сказала, що вона б могла повністю замінити мою улюблену палетку від Dior. Якщо тобі сподобалось, або навіть якщо не сподобалось, напиши коментар, постав вподобайку, підпишись на мій канал. На інші соцмережі я залишу посилання в описі. І до зустрічі! Па-па!